Зараз продовжимо про обстановку в країні, яка ці дрони породила. Зараз маю на увазі шахеди і про Іран, який продовжує обмінюється, обмінюватися ударами з Ізраїлем. До нас приєднується директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю, Ян.
За буквально кілька хвилин до нашої розмови прийшла новина про те, що речник ем зе ес Ірану заявив про те, що будь-яке втручання Сполучених Штатів в цей конфлікт призведе до повномасштабної війни в регіоні. Це його цитата. Скажіть, будь ласка, а як зараз в конфлікті Ірану та Ізраїлю може виглядати ця повномасштабна війна в регіоні і чи вона взагалі можлива, враховуючи те, що кордону між цими двома країнами немає?
Ну, станом на зараз я, я, наприклад, оцінюю, що це все-таки повномасштабна війна. Просто вона е, реалізується шляхом вертикальної ескалації. Тобто ми бачимо саме війну між двома країнами, які справді не мають е, е, спільного кордону, і це, вона зосереджується в, в повітряних боях, тобто е, ракетно-бомбові удари, використання авіації, використання ракет, дронів і тому подібне. Якщо мова заходить про залучення Сполучених Штатів Америки, то слід розуміти, що американські військові бази знаходяться на території Близького Сходу, дуже багато цих баз перебуває в близькості від кордонів Ірану, і, відповідно, удари по цим базам і дії Ірану можуть бути, можуть призвести до вже залучення інших країн в цей конфлікт. Тому що, як ви бачите, знаєте, американські бази, ну, на території арабських країн, Іраку, Катару, Саудівської Аравії і інших. І, власне, вже самі удари по цій території, по базах, це вже такий доволі серйозний сигнал, тому що цей конфлікт може розширений.
Угу.
Плюс до цього є незрозуміло і, точніше, неочевидно, як будуть поводити себе Росія і Китай. Тут більше я все-таки до Китаю, оскільки є ще Пакистан, який є союзником, Китай є союзником Пакистану. Ми бачимо, що Китай перекидає зараз в Іран якісь щось, да? Як мінімум три рейси військово-транспортної авіації відбулося з Китаю в Іран. Ми чули інформацію, верифікувати її важко, звісно, але це, можливо, частина іранської пропаганди про те, що Пакистан передає озброєння Ірану, і ми чули погрози з боку талібів, з боку Пакистана і, і заклики Ірану долучатися до цієї війни. І от вступ Ізра... Сполучених Штатів Америки в війну – це, це такий тригер для дуже багатьох на Близькому Сході, це зрозумілий тригер.
І це може призвести до масової мобілізації на підтримку Ірану, в тому числі військової мобілізації.
Угу.
Це, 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 це проблема. Ще, якщо ми говоримо про Китай, то давайте не забувати ще один чинник, який може бути небезпечний. В разі, якщо Сполучені Штати Америки в'язуються у війну в Ізраїля проти Ірану, то і ця війна, як ви розумієте, все одно швидко не закінчується, тому що будь-яке завершення війни потребує елементарно наземної операції.
Угу.
Ми бачили вже по, за прикладом хуситів, наскільки це <laughs> неможливо, то, в принципі, в цей же самий момент Китай може розпочати атаку по Тайваню.
Ну, зараз це сценарії взагалі ви вже якусь третю світової війни змальовуєте, але от станом на зараз, та, Іран говорить про те, що він контролює небо над Ізраїлем, Ізраїль говорить про те, що він контролює небо над Іраном. Одні говорять про те, що ми будемо йти до кінця, інші говорять, ми будемо йти до кінця. На чиїй стороні зараз сила? Хто має більшу спроможність цю війну вести, якщо вона буде не днями вимірюватися, а тижнями і місяцями?
Ну, по-перше, давайте так, там е, суцільна пропаганда, це ще цілком абсолютно зрозуміло, ми якби в курсі.
Угу.
І тому вірити повідомленням тієї чи іншої сторони не варто. Все треба верифікувати, все треба пропускати через критичний аналіз і тому подібне. А якщо подивитися на можливий сценарій затягування війни, то, без сумніву, ресурсів, очевидно, я б сказав би, не ресурсів, а порог, порог терпіння більше у іранців.
Угу.
Більше у іранців. Тому що якщо вони, і коли вони оговтаються від шоку першого удару, то вони, в принципі, вони мають цей досвід життя в умовах тривалої війни і так званої війни міст. Нагадаю, що цей термін означає ракетні удари по містах в часів іраксько-іранської війни, коли от саме ракетними ударами обидві країни обмінювалися впродовж тривалого часу, руйнуючи економіку і міста.
Ну, тобто якась скриня Пандори відкрита, і що буде з неї вилазити найближчим часом, то це нам доведеться ще спостерігати і точно обговорювати.
А,
Пане Ігоре, дякую.
так, да, да, абсолютно вірно.
Так, дякую вам дуже за цю розмову.
Абсолютно вірно.
Це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень.
Загострення воєнних дій між Ізраїлем та Іраном дедалі жорсткіше. Американський президент Дональд Трамп провів термінове засідання своєї Ради національної безпеки. За даними ЗМІ, Білий дім дає Ірану максимум дві доби, аби той погодився на мирні переговори і відмовився від ядерної зброї. Інакше Америка начебто готова військово підтримати Ізраїль. Тим часом стало відомо, що Штати переміщують на Близький Схід зо два десятки літаків-заправників і свої збройні сили.
Натомість Іран попереджає, битва тільки починається. З подробицями Оксана Лотоцька.
Битва починається. Такий напис з'явився напередодні у соцмережах на сторінці верховного правителя Ірану Алі Хаменеї. А на державному іранському телебаченні застереження, мовляв, сьогодні увечері на всіх чекає сюрприз, який світ запам'ятає на віки. Іранські збройні сили офіційно оголосили про каральну операцію та закликали до евакуації цивільних з одного із районів Тель-Авіва.
اما عملیاتی که تاکنون اجرا شده صرفاً هشدار برای بازدارندگی بوده است و عملیات تنبیهی به زودی اجرا خواهد شد.
Операції, проведені досі, були лише попередженням та стримуванням. Незабаром буде проведено каральну операцію. Тому мешканцям Тель-Авіва та Яфи наполегливо рекомендується залишити ці райони заради власної безпеки.
لذا.
Сили оборони Ізраїлю Цахал анонсували власну повітряну атаку і закликали до евакуації жителів одного з районів Тегерана.
לפני כמה שעות
Кілька годин тому приблизно шістдесят літаків вилетіли, щоб здійснити масштабну атаку в самому серці Ірану на командування, яке керує ракетними обстрілами по Ізраїлю.
ראיד חמש.
А потім з обох боків полетіли ракети і дрони. Після таких нагнітань складалося враження, що цього разу буде справжній кінець світу. Атаки були масштабні та смертоносні, хоча з кожним днем шестидобового гарячого протистояння подробиці про точні наслідки атак з обох боків стають дедалі заплутанішими і губляться в інформаційному потоці. У будь-якому разі цивільні гинуть. Аналітики тим часом міркують, чи Сполучені Штати вступлять у цю війну повноцінно. Американський президент Дональд Трамп достроково залишив саміт джі сім через події на Близькому Сході. Трамп написав гнівний пост, в якому докоряв іранцям, що вони не пристали на запропоновану ним угоду, та заявив, що усі мають негайно евакуюватися з Тегерана. Під час перельоту до Вашингтона Трампа запитали, чи не втягує він США у конфлікт і чи збирається зараз щось іще зробити для Ізраїлю.
Зараз справи йдуть досить добре. У нас справи йдуть досить добре. Пам'ятайте, що Іран не може мати ядерної зброї. Це дуже просто. Вам не потрібно занурюватися в це занадто глибоко. Вони просто не можуть мати ядерної зброї.
Прибувши до Вашингтона, Трамп провів термінове засідання своєї Ради національної безпеки. ЗМІ повідомили, що американські чиновники дали зрозуміти, що наступні двадцять чотири сорок вісім годин будуть вирішальними для визначення, чи можливе дипломатичне рішення з Іраном, чи президент вдасться до воєнних дій. Тим часом стало відомо, що Штати переміщують на Близький Схід зо два десятки літаків-заправників. Війська Штатів в регіоні приведені в бойову готовність. Свої військові літаки для посилення деескалації відрядила і Велика Британія. Її прем'єр уникає прямої відповіді на запитання, чи Вашингтон вестиме повноцінну війну.
We had a two-hour discussion last night um, on the Middle East, on this very issue, and um, as a result of that, the G seven statement came out very clear about the risk of the nuclear program in Iran, Israel's right to self-defense, and, and the need to de-escalate across.
Ми мали двогодинну дискусію з президентом Трампом щодо Близького Сходу саме з цього питання. І в результаті заява джі сім була дуже чіткою і щодо ризику ядерної програми Ірану, права Ізраїлю на самооборону та необхідності деескалації в усьому регіоні.
Трамп поговорив телефоном з ізраїльським прем'єром Бен'яміном Нетаньяху. Припускають, що йшлося про використання гігантських американських бомб проти розташованого глибоко в горах ядерного об'єкта Ірану Фордо.
Хоч раніше Нетаньяху заявив, що верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї – це законна військова ціль, а Трамп оголосив про повний повітряний контроль над Іраном і повідомив, що США знають, де переховується лідер Ірану, і назвав його легкою мішенню.
اون نیست. جمهوری حالا هم گمان نمی‌کنیم در.
Припускають, що Алі Хаменеї переховується у захищеному бункері. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.